Сором за тіло – це не про тіло, це про внутрішній біль. Більшість з нас має частину тіла, яка якась не така, і вона нам не дає спокою. Комусь не подобається живіт, комусь не подобаються вуха, ніс. І часто ми живемо з думкою «я не такий, я не така». Це робить наш внутрішній голос. Але правда в тому, що це голос не завжди наш. Він народився давно, ще в часи дитинства. Коли з'являється думка «я поганий, я погана», запитати себе, а чий це голос? Це справді мій голос чи чийсь? Подивитись на себе по-іншому, як на живу людину, яка заслуговує на турботу зараз. Прийняти свою унікальність. Ми всі різні, і жодного універсального ідеалу не існує. Змініть слова, якими ви говорите про себе. Замість «я не такий», «я – це я». І цього вже достатньо, щоб потрошку приймати себе.